Дух досконалого смирення. Роздуми над Словом Божим на середу шостого Великоднього тижня. Того часу Ісус сказав своїм учням: «Ще багато чого я маю сказати вам, але тепер ви не можете знести. Коли ж прийде Він, Дух істини, то поведе вас шляхом до всієї істини, бо не від себе буде говорити, але що почує, та й говоритиме, і сповістить вам те, що має настати. Він мене прославить, бо від мого одержить і сповістить вам. Все, що має Отець, є моє. Тому я і сказав, що з мого одержує і сповістить вам». Прихід Ісуса Христа Месії приготувало служіння Йоанна Хрестителя, а сам Ісус Христос підготовлює прихід Духа істини. Все служіння Ісуса Христа, вся Його публічна діяльність, особливо Його страждання і смерть на хресті, підготовлюють тих, хто увірував у Сина Божого, до прийняття надзвичайного гостя, гостя наших душ, Святого Духа. Коли одного духівника запитали, що означає духовне життя, той відповів: «Духовне життя – це життя у Святому Дусі. Життя у Святому Дусі, в Його любові, в правді. Це Його присутність у нашому серці підносить нас, грішних людей, до гідності усиновлених дітей Божих». Читаючи Ісусові слова про Святого Духа, коли ж прийде Він, Дух істини, то поведе вас шляхом до всієї істини, бо не від себе буде говорити, але що почує, та й говоритиме, і сповістить вам те, що має настати, я бачу, що Дух Святий надзвичайно смиренний у Божому розумінні цього слова. Прийняти і віддати те, що тобі переказує інший, не додаючи нічого від себе або нічого не присвоюючи собі, це досконале смирення. І водночас бачу, які ми несмиренні. Приймаємо хвалу, яка належить лише Богові, дбаємо про похвалу серед людей за те, що зробив нас Божий дар, Божа благодать, а не ми. Бракує нам вдячності, бракує смирення.
Чи можемо ми, не будучи смиренними, прийняти того, хто є найдосконалішим смиренням? Духу Пресвятий, люблю Тебе від усієї моєї душі і прославляю Тебе. Просвітлюй мене, зміцнюй мене, керуй мною, утішай мене і веди мене. Обіцяю піддатись усьому, що зустріне мене з Твоєї волі. Обіцяю прийняти все, чого Ти бажаєш, щоб мене спіткало. Духу Пресвятий, обдаруй увесь світ і мене своїм миром. Амінь.